На 53-ю чергову сесію селищної ради 8-го скликання. З 25 депутатів прибуло на даний час 16. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною та може розпочати свою роботу. Але перед початком роботи засідання сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, жителів нашої громади Вільхового Володимира Петровича, Васильківського Сергія Віталійовича, Агатьєва Дмитра Сергійовича. Шановні депутати та усі присутні у цьому залі, до Літинської селищної ради надійшов лист від командування 171-го окремого батальйону 120-ї окремої бригади територіальної оборони України, в якому проходять службу жителі нашої територіальної громади. В листі зазначається, що дані військовослужбовці є прикладом сили, духу, справжнього героїзму і зразком самовідданого служіння батьківщині. Сьогодні ми запросили батьків і рідних наших захисників, щоб від імені громади висловити їм щиру вдячність. Для вручення подяки запрошую заступника командира 171-го окремого батальйону 120-ї окремої бригади територіальної оборони України майора Покидько Юрія Анатолійовича, а також першого заступника селищного голови Михайла Григоровича Бевза.
Літинська селищна рада висловлює вдячність родинам військовослужбовців 171-го окремого батальйону 120-ї окремої бригади територіальної оборони України, які чесно та сумлінно виконують свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Командування військової частини зазначає, що військовослужбовці своєю відвагою, хоробрістю та мужністю примножують славу поколінь захисників рідної землі, зміцнюють авторитет Збройних сил України та є прикладом сили духу, справжнього героїзму і зразком самовідданого служіння батьківщині. Доземний уклін і безмежна дяка вам за доблесних воїнів. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Героям слава!
Для отримання подяки запрошую близьких, рідних людей молодшого сержанта Саранчі Василя Васильовича. Присутня мати Тетяна Олексіївна.
Запрошую близьких рідних молодшого сержанта Клишавого Євгенія Юрійовича. Присутні батько Юрій Степанович і мама Світлана Максимівна. Близьких рідних лейтенанта Вікарчука Романа Анатолійовича. Присутній батько Анатолій Васильович. Близьких рідних солдата Чумака Юрія Васильовича. Присутня дружина Тетяна Миколаївна. Близьких рідних сержанта Вольового Володимира Володимировича. Присутні дружини Світлана Петрівна та дочка Анастасія. Близьких рідних лейтенанта Шевчука Олександра Васильовича. Присутня мати Катерина Броніславовна.
Щиро дякуємо, хай Бог береже. Запрошуємо.
Близьких рідних сержанта Слободяника Юрія Олександровича. Присутня мати Людмила Миколаївна.
Близьких рідних сержанта Пнєвського Романа Андрійовича. Присутня мати Лариса Іванівна. Близьких рідних молодшого сержанта Янкового Віталія Вікторовича. Присутня дружина Ірина Анатоліївна. Близьких рідних майора Покидько Юрія Анатолійовича. Присутня мати Ольга Олександрівна і батько Анатолій Павлович.
Що ви скажете?
Так, я буду, скажімо так, небагатослівний, але хочу від нашого батальйону голові і нашій адміністрації подарувати такі іншою стороною. Як у нас прапор наш натуральний, з нашим небом, з нашим полем, який ми захищаємо і будемо захищати надалі. Дякую вам за підтримку. І, скажімо так, я надіюсь, він буде на самому почетному місці.
Дякую. Шановні рідні, шановні присутні, від всієї територіальної громади щирі слова вам вдячності за ваших рідних героїв, наших захисників. А територіальна громада в міру своєї можливості буде допомагати тому, щоб ми як можна швидше досягли цієї все-таки справедливого миру і щоб всі рідні наші повернулися живими, здоровими до наших домівок. Ще раз щиро вам дякую.
Ми, батьки, можемо відпустити, ми продовжимо далі нашу роботу. Іра, я тобі дякую.
Остати на віки. Тому.
Шановні присутні, шановні депутати, у нас сьогодні ще одна є така подія. Сьогодні від імені територіальної громади хочемо привітати Твердого Віктора Михайловича, депутата, голову бюджетної комісії з нагоди ювілею та вручити йому подяку. Сьогодні він отримає подяку, по-перше, це з ювілеєм, прекрасним ювілеєм, який нещодавно він відсвяткував, але щирі слова вдячності від нашої громади і як активному депутату, а саме головне тій людині, яка дуже допомагає нашому фронту, нашим захисникам і всім іншим, тому як і нашому меценату. Щирі слова. Так, шановні депутати, чергову сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
На 53-ю чергову сесію селищної ради 8-го скликання запрошувалися депутати селищної ради, члени виконавчого комітету, начальники відділів, представники засобів масової інформації, керівники комунальних установ, підприємств та організацій, представники громадськості. В роботі сесії беруть участь заступники селищного голови, старости, представники силових структур, керівники комунальних установ, підприємств та організацій. Шановні депутати, відповідно до регламенту роботи сесії селищної ради для ведення обліку кількості присутніх депутатів, осіб, які бажають виступити, реєстрації звернення депутатів, їх запитів, заяв і пропозицій, підрахунку голосів під час прийняття рішень на першому засіданні сесії селищної ради восьмого скликання було обрано секретаріат сесії в кількості трьох осіб. Але сьогодні ми пропоную в зв'язку з тим, що присутній тільки Король Максим Олексійович, тому які будуть пропозиції щодо секретаріату? Пивовар Галину Анатоліївну, Підстружко Олексія Петровича пропозиція. Можливо, будуть інші? Не будуть. Погоджуємося? Погоджуємо. Тому просимо депутатів зайняти робоче місце і прошу секретаріат сесії розпочати свою роботу. Шановні депутати, можливо, у когось є заяви, звернення чи пропозиції?
Шановні депутати, до міжсесійний період до Літинської селищної ради надійшло два звернення. Одне звернення, воно там стосується лісів України, воно включено в порядок денний, ми його розглянемо під час нашої сесії. Друге було звернення від фракції політичної партії «Європейська солідарність». Дане звернення роздано депутатам на руки. Було на комісіях розглядалося, так? Дивіться, да. Шановні депутати, хотів би нагадати про те, що ми з вами говорили на початку війни на наших засіданнях, що ми з вами приймали рішення щодо нерозгляду політичних питань під час наших сесій, поки йде війна. Тому, можливо, якісь ще є пропозиції. Ми ознайомилися, ми його заслухали, ми його передивилися на засіданнях комісій. Які будуть пропозиції? Взяти до уваги. Не заперечуєте? Не заперечуєте. Порядок денний 53-ї сесії селищної ради 8-го скликання роздано. Можливо, у когось є запитання, зауваження до порядку денного. Якщо немає, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Щодо процедури голосування, пропоную у випадку, якщо відсутні пропозиції, доповнення, зміни і зауваження до проєктів рішень, приймати їх за основу і в цілому. Не заперечуєте? Хто за, проти, утримався, приймається. Нам необхідно визначитися відносно регламенту роботи нашої сесії. Пропонується для доповідачів з питань порядку денного надавати до 10 хвилин, для співдоповідей інформації до 5 хвилин, обговорень, доповнень, можливих дискусій з питань порядку денного час надавати по потребі, але не більше 5 хвилин. Для об'яв оголошень, повторних виступів до 3 хвилин, для організації проведення поіменного голосування на питання час надавати по потребі, але не більше 5 хвилин. Але сьогодні, в зв'язку з тим, що сьогодні я звітую перед депутатами, звітую перед територіальною громадою, якщо ви не заперечуєте, ну, приблизно хоча б хвилин 20 дати мені для доповіді. Вношу пропозицію провести сесію, ну давайте не більше 2 годин, давайте 2 години без перерви. А далі буде залежно від того, як ми будемо з вами працювати, як будуть розглядатися питання. Тому вношу пропозицію сесію провести протягом 2 годин без перерви. Інші пропозиції є? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Приймається. Шановні депутати, перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, хочу нагадати вам про необхідність дотримання закону України про запобігання корупції в частині законодавчих норм щодо конфлікту інтересів під час прийняття рішень. Ну що, переходимо до розгляду порядку денного нашого. Першим питанням про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Літинської селищної ради у 2024 році і перспективи розвитку нашої громади у 2025 році. Шановні депутати та колеги, жителі нашої територіальної громади. Відповідно до пункту 6 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, я як селищний голова звітую про проведену роботу Літинської селищної ради та її виконавчих органів перед громадою за 2024 рік. Літинська громада як орган місцевого самоврядування дотримується визначених законодавством принципів законності, гласності, колегіальності, поєднання місцевих і державних інтересів. Як голова громади намагаюся вибудувати злагоджену відкриту роботу депутатського корпусу, виконавчого комітету, структурних підрозділів та апарату селищної ради. Минулий рік, мабуть, був одним з найважчих років випробувань для нашої громади та й для нашої країни в цілому. Від початку повномасштабного вторгнення наші Збройні сили роблять усе можливе, щоб здобути перемогу над ворогом і дають нам можливість працювати в мирній території і забезпечувати роботу органів місцевого самоврядування. Шановні присутні, ми плідно працювали разом з депутатським корпусом та виконавчим комітетом. Упродовж року було проведено 13 сесій та 14 засідань виконавчого комітету. Виконавчим комітетом селищної ради проводиться постійна робота щодо наповнення бюджету громади, як і результат виконання бюджету Літинської селищної ради у 2024 році за доходами складає 111,5%. По загальним і спеціальним фондам в громаду надійшло 274 тисячі гривень. Видатки бюджету Літинської селищної територіальної 274 мільйони 459 тисяч гривень. Видатки з бюджету Літинської селищної територіальної громади за 2024 рік склали 95% від запланованого і становлять 253 мільйони 116 тисяч гривень.
Отримані кошти направлені на оплату захищених статей видатків, фінансування місцевих цільових програм, утримання соціальної та критичної інфраструктури в належному стані та підтримку сил безпеки і оборони. Для задоволення освітніх потреб населення Літинської селищної територіальної громади функціонує 8 закладів загальної середньої освіти з 4 філіями, в яких навчається 2300 здобувачів освіти, 8 закладів дошкільної освіти та 6 дошкільних підрозділів, які охоплюють дошкільною освітою 493 дитини дошкільного віку. Для забезпечення повноцінного функціонування закладів освіти територіальної громади в 2024 році спрямовано кошти в сумі 156 мільйонів.